Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І ми зараз знаходимося на одній із наших передгірних пасік. На календарі друге березня ми продовжуємо робити ревізії наших пасік, виконувати поточні роботи. Зокрема, на цьому точку сьогодні другий день проводимо заміну днищ, огляд сімей, ревізію і вживання заходів, якщо потрібно, десь трошки виправити ситуацію по наслідкам зимівлі. Оцей вагончик, що позаду мене, вчора ми весь якраз перебрали, передивилися, поміняли днища, почистили повністю е, окремі корпуси. Саме головне, зробили, звичайно, ревізію днищ. От, із заміною. Почистили прильотки. От вони чистенькі, цілий ряд, гарненько виглядають. Бджілки одиничні починають вилітати. І ми фактично зараз приступаємо до роботи на другому нашому вагончику, який на часі також робити ревізію. Що можу сказати по цьому точку і по особливості зимівлі цьому році сімей? Дуже по-різному насправді ситуація складається по пасіках, і на нашому господарстві, зокрема, і взагалі по господарствах області. Різні сигнали звучать, в когось ситуація дуже хороша, цілком пристойна, але є сигнали і випадки, коли осип бджіл велика, відхід бджіл, ослаблення і навіть гибель, ну, практично, практично цілої пасіки. Це свідчить про те, що у природі далеко не завжди все стабільно і одинаково кожного року. Є певна періодичність, так би мовити, процесів у природі, і по кожному точку, по кожній місцевості можуть бути певні відмінності в, зокрема, наприклад, фоні мікрофлори, в появі або відсутності певних видів медозборів. Зокрема, йдемо про падеві медозбори, які суттєво можуть впливати на хід зимівлі. Можливо, на якісь інші суб'єктивні фактори, які навіть ми не догадуємося часом. Чому про це я так можу свідомо говорити? Ну, цей точок, зокрема, що ми зараз, бачите, на ньому знаходимося, традиційно відрізнявся тим, що тут дуже гарно нарощувалися бджоли до зими, і хороші потужні сім'ї йшли в зиму і гарно зимували, можна сказати, добре зимували. Оскільки ми стоїмо, точок знаходиться біля, е, значить, гори, І десь все ж таки цей північний, північно-західний варіант експозиції схилу впливає на якраз, ну, зокрема, освітленість цього точка, на в цілому, ну, можливо, навіть на рівень ультрафіолета, на рівень певної мікрофлори. І це цього року, зокрема, призвело до того, що окремі сім'ї погано перезимували. Окремі були з ослабленнями. Хоча в інші роки все було значно-значно краще. Технологія робіт на всіх точках е, одинакова. Бджоли, порода, селекційна цінність сімей і, і так далі. Дуже-дуже приближене і схоже. Ми працюємо з карпатськими, нашими, зрозуміло, бджолами типу Синевир, еф один, обліт на рівнинних точках, трутневий фон змішаний, переважно наш, але можуть впливати інші трутні. Ну, так як завжди, все кожен рік. Але в той же час відмінності в зимівлі можуть відбуватися, не дивлячись на те, що все ми робимо одинаково. Так як і цього року на окремих точках бджоли, ну, буквально бездоганно, ідеально визимували. На цьому точку, зокрема на даному вагончику, нам довелося дві сім'ї скоротити весною, за те, що вони були ослаблені. І є ще три сім'ї на олівці, так би мовити, які потрібно буде підсилювати. Інші в середньої сили від чотирьох до шести-семи рамок, отак десь вони зараз вийшли весною. Є розплід, достатньо корму, ми роздали пасту з різними добавками, вже давненько поставили поліетилен зверху замість холстика. Ну і, зрозуміло, створили достатньо хороші умови для весняного нарощування наших бджіл. Тобто зараз переходимо до другого вагончика і будемо завершувати цей точок сьогодні. Ситуація цілком контрольована, хоч і не зовсім ідеальна в плані потужності сімей, але вони наростяться. Весна рання, зараз, повторюся, друге березня, ще часу достатньо для того, щоб вони дуже гарно, якісно нарощувалися до травня місяця і щоб ми могли <clears throat> використовувати даний точок і для формування пакетів, і для е, трушення бджіл для нуклеусного парку і таке інше.
Половину вуликів з цілого, з цілої платформи ми фактично підняли для того, щоб можна було чистити днища. Після механічної очистки, дезінфекції ми повернемо вулики на місце і піднімемо наступну партію вуликів. Переважно при заміні днищ бджолині сім'ї вже встигли повиносити весь підмор. Частинка на задніх частинах ще залишилася. Є окремі, що зовсім чисті практично днища, але нам потрібно по-любому всіх їх механічно очищувати повторно. Після легкої механічної очистки звичайними стамесками поверхні дна робимо більш детальну очистку саме лепестковим кругом з використанням мобільного генератора. Так, Після того, як всі вже днища почищені, проводимо їх додаткову ще чистку трошечки уголків і дезінфекцію, зокрема перекисю водню. Цього року ми використали такий дезрозчин. Другу половину пасіки підняли корпуса з днищ. Бджілки, звичайно, дезорієнтовані, трошки суматоха на пасіці, але це буде тривати буквально якусь годинку, поки ми почистимо другу половину днищ і опустимо корпуси на своє місце. Ну що, друга серія днищ універсальних, які фактично є і днищами, і пилковловлювачами, очищена. Ми їх зараз на ті місця, де забиралися гнізда, акуратненько встановили і будемо опускати на ці чистенькі, біленькі, наче свіжо виготовлені днища, опускати всі корпуси з бджолами вниз. Установили вставочки спереді на льотки, прильотні дошки, які почищені. Бджілки кружляють, відчувають дезрозчин, не спішать залазити, але пилку внесуть дуже багато. Чому важливо проводити таку якісну дезінфекцію і механічне очищення днищ? Справа в тому, що бджілки, живучи цілий рік на своїх гніздах, у вуликах, так чи інакше спровокують появу певного фону мікрофлори на дні вулика, перш за все. Відсотків вісімдесят будь-яких проблем, які можуть бути у бджолиному гнізді, у вулику, беруть початок із дна, оскільки там якраз можуть накопичуватися якісь органічні рештки, продукти життєдіяльності наших бджіл, і кінець кінцем призводити до появи якоїсь патогенної мікрофлори. І саме звідти ця патогенна мікрофлора може потихеньку проникати у саме безпосередньо е, ну, середовище самих бджіл, розплоду, і бути причиною фактично появи окремих захворювань бджіл. Тому очищення дна, гігієна, санітарія, дезінфікування дна – це надзвичайно важливий технологічний прийом, який дає можливість підтримувати здоров'я пасіки. І можна навіть десь прирівняти оцей прийом, умовно кажучи, до того, начебто пасічник, умовно кажучи, як мінімум два рази профілактично якусь дасть лікувальну обробку бджіл, ну, умовно кажучи, з антибіотиком. Хоча цього робити категорично не можна. Це дуже важливо зоотехнічними методами, саме такими природніми методами оздоровлювати бджоли, підтримувати їх у такому нормальному робочому стані і ніколи не зловживати і не використовувати антибіотики в роботі. Розпочинаємо збір квіткового пилку. Включили пилковловлювачі, зрозуміло, що зразу бджілки не можуть призвичаїтися до того, що в них перепона на льотку появилася. Блукають, трошки кружляють, знаходять, шукають обхідні шляхи. Але не знайшовши, будуть потихеньку вчитися рухатися через розділювальну решітку. Крупні, гарні, сформовані на кошиках грудочки квіткового пилку. Зараз верба починає цвісти дуже активно, першоквіти. Це і шафран гайфелів, це і першоквіт, дубравниця, Вероніка дубравниця, що мала би теж починати цвісти. Але саме головне, звичайно, це перші верби. Бредина десь ми вже знаходили. І це важливо для нарощення весняного бджіл. Ранній квітковий пилок надзвичайно цінний продукт з огляду на його лікувальні властивості, харчову цінність як для бджіл, так і для людей.